20-й день в Канаді вже. Сьогодні 03.07.23, понеділок. Сьогодні я вихідний, сьогоднішній вихідний перенесли з суботи. Бо День Канади в суботу перенесли на понеділок. Ну і нам зробили теж вихідний. Хоча я би краще йшов на роботу. Але день пройшов дуже класно. Зранку проснувся, як завжди, ну, вже я знав, що не піду на роботу, то проснувся в 9 десь. Що собі зробив кави, легенько поснідав. Потім повставали власники, теж вирішили поснідати. Покликали мене на панкейк, на млинці. Млинці такі от невеличкі. Посмажили, поїли млинців. І я напросився на роботу, бо я сьогодні вихідний, а вони мені дуже багато допомогли. І напросився на роботу помити їм вікна. Їм треба було вікна помити ззовні. От помив я їм всі вікна. Вікон тут небагато, і вони, я б сказав, що були чисті. Ну, треба було помити. Помив. І пообрізав трошечки траву навколо доріжок, трава вилазить на доріжки, і треба було пообрізати. Тут спеціальний агрегат такий, я скинув фотографію в Telegram. Після чого ми собі сіли віддихати і розговорили за озеро. Тут поблизу є озеро Lake Bonavista, район Бонавіста, і є озеро їхнє, Lake Bonavista. І туди треба пропуск. Туди можуть ходити безкоштовно, навіть не безкоштовно, в них входить абонплата. Якщо люди купляють будинок в цьому районі Бонавіста, то вони автоматично оплачують послуги озера, абонемент на озеро, не то щоб послуги озера. Якщо людина не хоче оплачувати цей абонемент, то в разі продажу будинку його автоматично знімають за всі роки. От так. Тут така система. А я хотів теж цей пропуск і думав, може, раз я тут проживаю, раз вони платять абонемент, може піде. Ми пішли туди з власником будинку і виявляється, ні, треба заплатити $100. $100 за цей пропуск. Ну, мені не потрібно, так як мені самому зовсім там нема що робити, не цікаво поплавати, ну таке собі. Можна піти поплавати, але я не маю часу. Роботи повно. От, то ми ще пішли на то озеро, взнали, походили разом з ним. Походили навколо озера, дуже гарне озеро, острів посередині, викопано там, відгороджено для дітей, можна брати безкоштовно лодки, катамарани, оці надувні доски, плавати, багато чого. Дуже гарне озеро з водоспадом, теж скинув кілька фотографій в Телеграм.
То хіба що в майбутньому. Зараз мені це озеро не цікаво. <clears throat> Повернулись і приїхали хлопці, що тут жили раніше, дуже класні хлопці. І вчора один із них був в гостях і розказував, що має телевізор. Я щось так не подумав, але думаю, як він їм не потрібен, напрошусь я на той телевізор. І сьогодні вони привезли мені цей телевізор. На фоні ноутбука вон телевізор. Дуже класний. Фільми дивитись буде дуже зручно. Так як я вчора збирався кіно дивитись, але так і не подивився, не вистачає мені терпіння. Сісти і спокійно подивитись кіно. Цілий час в голові якась каша, треба щось зробити, треба туди пошукати. Раз я вже маю сьогодні телевізор, вже йду брати пиво і зараз включаю собі якесь кіно обов'язково. Так що, все, сьогодні вже не відмажусь. <laughs> От таке от. Посиділи ми гарно, повечеряли. Після чого я прийшов, підключив телевізор, все гарно працює. Вот. Отримав повідомлення, що завтра на роботу, а об'єкт аж за Калгарі. Туди транспорт не ходить, там новий район будується. Будується новий район, і туди добратися транспортом місцевим неможливо, то дуже далеко. Тож я домовився з співробітником, він забере мене на станції зоопарк. Там, де зоопарк, він якраз там буде проїжджати, забере мене і забере інших хлопців, які теж без машини. Отак. Тут без машини ніяк. Ніяк. Можна, але ну, це не потрібно. Це лишня морока. Якщо, звісно, людина працює завжди в одному місці і має, наприклад, завжди одинаковий маршрут, на який тратиться там десь півгодинки, ну, година максимум, ну тоді можна. Тоді це зрозуміло. А якщо такі об'єкти, як в мене, їздиш всюди, їздиш по різних об'єктах, і я в майбутньому планую так і працювати сам, тож мені по-любому треба буде машина. Якщо живеш в даунтауні і працюєш в даунтауні, то можна і пішком ходити, так що то, звісно, що як варіант, але не для мене. День минув у мене дуже гарно, так що сьогодні можна відпочивати.